Полтава, Запоріжжя, Одеса під терористичним ударом Росії. Ворог атакував Україну крилатими і балістичними ракетами, а також шахедами. Є загиблі та поранені. Це Р Б К Україна. У відео розповідаємо усе, що відомо про масований обстріл України. Перший вибух у Полтаві пролунав близько сьомої ранку. Тоді в ОВА повідомили, що влучань у цивільні об'єкти та постраждалі не зафіксовані. Втім, вже менш як за годину місцеві знову почули вибух. Російська армія поцілила у житловий будинок. Там зруйновані з першого по п'ятий поверх, зайнялася пожежа. Нині відомо про трьох загиблих. Десять людей отримали поранення, зокрема і одна дитина. Двадцять одну людину врятували надзвичайники. На місці тривають аварійно-пошукові роботи. А це вже кадри з Запоріжжя. Після опівночі першого лютого армія Р Ф завдала по Запоріжжю ударів вісімнадцятьма дронами. Це одна з наймасовіших атак на місто. Від падіння уламків постраждав чоловік. Крім того, горіли будівлі навчального закладу, авто, гаражі, пошкоджено будинки.
То цей покришку. Сюди.
А ввечері тридцять першого січня росіяни вдарили по Одесі іскандерами, атакували історичне середмістя. Внаслідок цього постраждали семеро людей. За словами Олега Кіпера, всі вони у стані середнього ступеню важкості. На місці продовжують працювати екстрені служби.
Да, один медик. Аккуратно, не спеши. Где ваша вертолет?
Да, еще одна пострадавшая уже в очередь, но она отдыхает.
Я понял. Проверяешь?
Давай поднимайся.
Давай, иди сюда.
Вода пішла.
Посмотрите, листок.
Скиньте постраждалих.